В нашій парі я відповідальний за креатив, бо я креативний. Да. Це факт. Повірте мені. У мене, наприклад, от є щілина між зубів, бачите? Важко не побачити, да? Да, є, да. Була б в мене зараз лазерна указка, я б так от зробив, цвітіл на вас, ви б такі, ви та бля. Ви б так робили, тому що ви котики. Коротше. Да. У мене є ця щілина за рахунок того, що колись я видалив собі отут два зуба, вона з кожним роком стає все більше. І по-хорошому я вже зараз маю звернутися до ортодонта, встановити собі брекети, носити їх 5 років, платити гроші, опять носити, опять платити, але креатив, так? Чекаю, коли вона стане ще трохи більше, один зуб між ними. Економна, оригінальна, креативна. Креатив від мене не йде, поки я також планую її використовувати креативно. Наприклад, планую прикрашати торти. Можу написати що завгодно. Або зробити фільтр каву. Ви розумієте саму ексклюзивність? Прийде літо, буду орошати газони. Ну, хоча б один кущ. Да. Ще я дуже сподіваюся, що коли вставлю зуб, я стану шепілявою людиною, бо я щиро заздрю шепілявим людям. Даремно вони переймаються через свою шепілявість, бо насправді це оберіг. Шепіляві людини, вони, мені здається, взагалі не потрапляють в агресивні ситуації. Дуже важко посварити шепілявою людиною. Навіть якщо вона цього їбать як хоче. Типу, слышишь ти, ну подошов сюди, ти, ой, понял, зараз, блядь, буде серйозно, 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 ну подошов, ай, блядь. Хотів би бути шепелявою людиною. Якби по УЗД можна було дізнатися, що в тебе буде шепелява людина, я б тільки зрадів. Ну, прикинь, тобі кажуть, у вас все гаразд буде з дитинкою, ну, правда, буде шепелявить. Я такий, ну окей, или Сережа, или Сніжана. Люблю дітей. <laughs>